Вдосталь надивившись на зеленого людожера в компанії балакучого віслюка, переводимо свою увагу на білого людожера в компанії не дуже балакучої мертвої дівчинки, від якої штани у елітного спецназу забруднюються не тільки від лякання, а ще й від вибухання. F.E.A.R. – це гра, яка вирішила, що просто лякати скрімерами – це для слабаків. Тому вони взяли атмосферу японських хорорів, змішали її з психологічним тиском Мовчання Ягнят і все це рясно полили свинцем у стилі фільмів Джона Ву. Це шутер, де штучний інтелект ворогів розумніший за більшість твоїх тіммейтів у КС, а кількість слоумо на квадратний метр перевищує всі розумні межі. Вона вийшла у той час, коли ми міряли крутість комп'ютера тим, чи запускається на ньому ця гра хоча б у 15 кадрів. Але пройшло вже 38 років. Ми розбалувалися всілякими Кевінами Спейсі у всіляких Call of Duty, і невідомо, чи зможе ця старушка подарувати нам 6 годин незабутньої динаміки та обісраних штанів, як тоді у перший раз. Дізнаємося одразу, як тільки підпишемося на канал, щоб не пропустити наступний відос, який скоріше за все буде по четвертому флетауту, та оформимо спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал, дивитися більшість наших відосів раніше усіх інших, а також мати достатньо грошей на нові штани, бо старі можуть стати непридатними для використання.
Do you know the true meaning of fear?
Запуск старої гри — це завжди якась рулетка.
This game has not yet been rated.
Вона може ідеально запуститися і не морочити мені голову, як отой Шрек, наприклад, а може, як перший F.E.A.R., запуститися на самому хіровому моніторі, що в мене є, і для того, щоб по-нормальному в нього пограти, доведеться відключати отой дебільний монітор, внаслідок чого все перехуєвертиться настільки, що оце стане лівим монітором, а оце стане правим монітором. Але хоч запрацює все як треба. Після логотипів Sierra, Monolith та Netflix Games почалося завантаження, в якому нам сказали, що все пизда і треба із цим щось робити. А також, що поточні завдання можна перевірити, натиснувши на кнопку «Функція не назначена». Після чого показали назву гри, яку спробували розшифрувати, максимально притримуючись законам цього світу. Але, якщо чесно, мені здається, що вони погано справилися з цією задачею. Ща я все виправлю. О! Так краще. Після цього пішла офігенно стильна та атмосферна вступна сцена, яка, судячи з подібних відображень, давала просратися будь-якій відеокарті в 2005 році. У цій сцені якась паранормальна дівчинка випустила із заточення низькополігонального Ральфа Файнса, який зарізав мужика, який полюбляє дивитися на стіл через сонцезахисні окуляри, та продлубасила його голову настільки, що від цього аж прокинулись штучно згенеровані клони. Перестріляли всіх охоронців, яких зрештою Ральф Файнс кушає, травонувшись через непіджарене м'ясо та поламавши собі нафіг усі зуби застрягшими у них кулями. Це вам урок на майбутнє. Не вбивайте свою здобич вогнестрілом. Заїбетеся з неї кулі витягувати. Та і в ідеалі не хавайте непіджарене. Серти будете 7 годин. А також, якщо не хочете, щоб ваших співробітників розстріляли штучно згенеровані клони, то не ставте одну єдину камеру відеоспостереження, яка висить в метрі від цього охоронця.
There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes.
Так сказала, ніби це найвеселіша штука, яка у неї за весь день відбувалася. Через втечу Пакстона Лектора спалахнулась страшна компанія, в якій почали бурхливо обговорювати, що їм тепер треба робити, щоб не отримати пузділів за те, що вони не змогли запобігти цьому статися.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation.
Точніше, ці троє бурхливо обговорюють, в той же час головний герой бурхливо киває головою у відповідь того, що воно таке ж німе, як і та дівка.
Such as aliens and mutants? Trap an Armacham Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones to respond to a psychic commando.
Можливо, вся річ у тому, що він наприкінці виявиться її сином.
Top secret, of course.
Сюжетний поворот настільки ідіотський та настільки кривовисраний, що я от зараз втретє, проходячи гру, знову здивувався цьому повороту.
Fettel is one of the commanders. This is mysterious. Military clones.
І тому, що він неочікуваний, і тому, що він дебільний та вставлений лише для того, щоб якось пояснити надприродні здібності героя, якому навіть ім'я не дали.
Battalion, highly trained and heavily armed. Like I said, we've got Fettel down at an abandoned building just up ahead.
Доїхавши до місця дислокації на машині, в якій, на відміну від сучасних ігор, працюють дзеркала заднього виду, ми із неї вийшли та Не змогли зрушити із місця.
No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances.
Чому так? А тому, що якщо у вас стоїть не англійська розкладка клавіатури, гра мало того, що її не зрозуміє, так ще й скине нафіг всі налаштування, щоб тобі довелося усе по-новому вбивати, але тільки після перезапуску гри із правильною розкладкою. Будівля, в яку ми зараз проникнули, належить сексуально озабоченим до газових ключів людям, так як таких календарів повсюду буде навішано сотнями. Не знаю, чим їх так приваблює газовий ключ, але не буду сперечатися.
Hey, bro, what took you so long?
What the fuck, bro? What does this mean, dude? Bro! What the fuck, bro?
Спробую знайти інший прохід.
Try to find a way around.
А попросити мене відірвати ці дошки від дверей слабо? На першій же місії гра почала пихати нам у морду всілякі паранормальні галюцинації, серед яких жодного разу не пролунало жодного тупорильського скрімера, але воно все одно, нехай і не завжди, але може спровокувати збільшення навантаження задньої частини ваших труханів. Звичайно, коли вже цю гру втретє проходиш, то частіше лахаєш із того, наскільки все воно передбачуване та не страшне, але граючи вперше, обісратися дуже навіть можливо. Це працює частково за рахунок того, що коли ти очікуєш, що на тебе щас накинеться мужик, який здається мертвим, нічого не відбувається, і ти звикаєш до того, що нічого не відбувається, як раптом хуяк, і штанці повні. Та ти заєбав! Натя поєбало! Шикарні рефлекси.
Він заслуговує померти. Вони всі заслуговують померти.
Побалакали і розійшлися. Ти чо не зарізав мене? Альма навряд чи попросить свого сина убивати, але ж я тобі заважаю місію проходити. Ти дебіл чи що? Актуалочка.
Гей, вже повернувся? Знайшов щось?
Якийсь мужик пьознув мене по морді, а так нічого особливого. Що ти йому не розповідаєш, кого на даху зустрів? І що ви за дебіли утрьох іти на затримання чувака у велику будівлю, де він взагалі без напрягу зміг від вас з'їбатися, так що ви й не помітили нічого?
Команда 1 зайде з південного заходу. Команда 2 зайде з півночі.
От це якраз і не завадило в перший раз зробити. Окрім того, що загалом гра виглядає для свого віку просто неймовірно гарно, так у головного героя при цьому ще й є ноги. Штука, до якої Call of Duty не зможе дійти ще багато років. І ноги ці тут не просто для краси, вони ще й для тейквандо. З вертухана вліпити пиздюля спецназівцю по морді, від якого він миттєво вирубиться, просто безценно. А виглядає гра неймовірно в більшості своєму за рахунок динамічного освітлення і малих локацій, де не потрібно багато чого освітлювати. Якщо ти бачиш, що в кімнаті світло, значить десь можна знайти лампочку, якщо розшатати, то вона почне в реальному часі взаємодіяти з освітленням сцени. І такі приколи зі світлом також придають додаткової жахітності хорор-елементам, того що ти розумієш, що якщо перед тобою промелькнула якась тінь, значить позаду є хтось, хто її відкинув. Так само працює і звукове супроводження, яке просто як ватна паличка із перекисю в мої уха.
Кожна дрібна деталь від падаючої гільзи до випадково дьорнутого крісла звучить із неймовірною точністю, за рахунок чого ти так само, як і з тінями, розумієш, що якщо десь щось пискнуло, значить, воно не просто так там пискнуло. Але найголовніше у цих хоррор-моментах — це їх візуал. Страшне воно чи не страшне — це дуже специфічна штука, яка діє на кожного по-різному, зате от те, наскільки воно стильно і круто виглядає, я думаю, неможливо посперечатися. Але не цим ця гра закохала в себе мільйони. Найголовніша і найкрутіша штука у цій грі — це наші противники та те, як ми їх убиваємо. Навіть якщо ти протистоїш всього кільком ворогам одночасно, ваша сутичка перетворюється на сцену із якогось круто звареного. Все всюди літає, від стін відпадають шматки цементу, із комп'ютерів іскрить, з коробок картон, самі вороги випускають з себе мільйони літрів крові, іноді свої кінцівки, а увімкнувши slow-mo, можна створити моменти крутіші за матрицю. А вороги наші — це не просто якісь дебіли, які на тебе пруть та очікують, поки їх застрелять. Вони один з одним перемовляються, постійно реагують на зміну обстановки, шарять, де ти і за чим заховався, якщо це побачили. Можуть обходити тебе з тилу, ховатись і чекати, поки ти зміниш позицію. Якщо вони не до кінця добиті, вони ж кутилігаючи намагаються від тебе скритись. Це просто ахуєть, який тут крутий штучний інтелект навіть по сьогоднішнім міркам. А їхня реакція на неминучу смерть, про яку вони раптово дізналися, побачивши прилетівшу до них гранату, просто безподобна. Єдина проблема цих ворогів заключається в тому, що вони всі одинакові. Це, звичайно, пояснюється тим, що вони клони, але це не відміняє того факту, що всі вони одинакові. А також, хоч вони наче і всі такі дофіга розумні, але кожного разу, як я кидаю до них гранату, щось вони навіть і не додумуються від неї убігати, вибухаючи трошки не червоні бочки кліше. Велика частина історії розповідається через такі от телефонні аудіоповідомлення, чи ноутбуки з якоюсь інформацією, чи новини по радіо, які, щоб зрозуміти історію, треба прям слухати. І окрім того, щоб все це слухати, треба ще й навчитися усе це фільтрувати, того що для такої малої за масштабами історії, яку можна розповісти двома словами, вони нахуячили настільки до хера текста та таку купу різних імен, деякі з яких навіть ніяк з основною історією не пов'язані, що після першого проходження у тебе в голові якась каша образується, яку доведеться розхльобувати розборами сюжету на Ютубі. Так само, як історія, доволі слабким можна назвати і локації. На всю гру у нас є всього декілька видів локацій. Якісь склади, якісь офіси, якась закинута будівля і якась лабораторія. Все воно виглядає настільки однотипно, що не дивлячись на те, що ти ходиш зачасту майже по прямому коридору, ти обов'язково хоча б раз, хоча б на хвилинку замислишся, а ти тут уже був, чи це кімната просто один в один така сама, як була раніше. І через таку от однотипність доволі коротка гра іноді відчувається якоюсь дуже затягнутою, того що ти постійно перед собою бачиш одні й ті ж самі картинки, які дуже швидко приїдаються. Але, якщо чесно, на все це моментально стає посрати, як тільки ми стикаємося з черговою групою противників. Це настільки офігенно, що тільки заради цього у цю гру і потрібно грати. Хтось на роботі читає словничок. Напевно, дуже цікава у них тут робота. Хоч локації у грі доволі лінійні, інколи можна попасти на якесь розгалудження, в якому ти зможеш знайти покращення для свого здоров'я чи рефлексів, що в бою потрібно дуже сильно, так як складність буде рости доволі швидко аж до самого кінця. Але я дуже не раджу ціленаправлено шукати ці тайнички, того що ці тикання з кімнати у кімнату дуже швидко споплюжать все задоволення, яке ти від гри отримати можеш. Затемнення екрану замість красивого падіння.
Він живий.
Викликати швидку?
На ньому жодної подряпинки.
Він може пережити падіння з такої висоти прямісінько на свою спину, зате втрачає половину свого здоров'я від приклада по морді. Щось якась несостиковочка. Для того, щоб продовжити гру, у нас немає кнопки «Продовжити гру», тож треба кожного разу у збереженнях шукати, яке із них датується пізнішою датою, що, коли їх багато, трошки зайобує. В дитинстві я від цього, звичайно, обісрався, але мені щось здається, що воно мало з'явитися непомітно поза кадром, а не отак шматком прямо перед очима.
No one hears a word they say.
А від цього я і зараз трошки в штани піснув. Прибиральниця буде завтра в ярості. Цій броні та аптечці трошечки посрати на те, що їх зараз наче має бути не видно. Бойова частина не була б такою бомбезною, якби в ній не було крутої зброї. А крута зброя тут присутня. Загалом її тут мало, але за рахунок такої невеликої кількості кожна із них відчувається чимось унікальним і не схожим на інше. Під кінець гри ти вже на пам'ять завчиш все, що гра тобі може запропонувати, і вже інстинктивно, ходячи по локації, будеш підбирати те, що тобі більше по кайфу. На моє здивування, судячи із різних оглядів, багато хто просто обожнює дробовик. Я його жодного разу не використовував.
Можете називати мене дебілом, але моє кохання — це цвяхомет, який ворогів до стін прибиває. Відчуття, коли ти не просто його застрелив, а пришкандибив до стінки, ні з чим не зрівняється. Окрім хорор-елементів, є ще й звичайні ахуєнно зрежисовані моменти всередині геймплею, від яких ти не лякаєшся, але кожного разу їх бачачи, непримінно робиш.
Nice.
Поняв, кидати гранати, коли противник поруч із тобою, це не дуже розумна ідея. Затемнення екрану, щоб ми не побачили, як він собі від цього ноги переламав. Хто тримає в себе на стіні фотографію самольотів? А що це має бути, я навіть і уявити не можу.
First message from
Навіщо називати своє ім'я, якщо автовідповідач уже назвав твоє ім'я? Велике упущення цієї гри заключається у тому, що я не можу застрелити беззахисних цивільних. Я думаю, у багатьох з'являлося таке бажання в цей момент. Варто трохи поговорити за працездатність цієї гри на сучасних комп'ютерах і за оптимізацію загалом. По більшості своїй гра працює шикарно без жодних нарікань, але у цей момент раптово відбулася якась паранормальна срака. Пов'язано це скоріше за все із налаштуванням під назвою перезавантаження, яке коли увімкнути, гра лагати перестане, але на кожному чекпоінті у героя почнуть відбуватися невеличкі блекаути, від яких я вперше трохи обісрався, але потім зрозумів, що походу доведеться до цього звикати. І от ще прикол, тільки що я відкопав. Виявляється, ці проблеми могли у мене бути через те, що в мене мишка від Logitech. Незвичний приклад расизму. Так само як цивільних, ми також не можемо вбивати і своїх колег, що також є великим упущенням. Того, що коли ти останні кілька годин надрачував свою реакцію на миттєве винищення противників, випадково пристрелити свого колегу, звичайно, із провалом місії та перезавантаженням було б доволі епічно. Невелике питання до наших перекладачів.
We're working on a study on the Auburn district over the past 25 years.
Я, звичайно, розумію, що 25 років це, в принципі, можна вважати більше 10 років, але як ви так примудрилися? Ей, альо! А мене забрати! Для того, щоб урізноманітнити одинакових противників, нам презентували ще одних одинакових противників, які відрізняються від минулих тим, що швидше помирають і не видають прикольні цитати. Воно мало тебе хоча б трохи поцарапати. Вороги наче умні, але щось їм взагалі похуй, що тільки що дверцята ліфту відкрилися.
Христосе, я думав, я покійник.
Дякую не Христосу, а програмістам, які тобі хітбокси не зробили. Я не знаю, що ця розетка в мені побачила, але здається, від чогось вона обісралася.
Sayonara, лошара.
Ви дебіли, коли ви вже перестанете вестися на його найобки і застрелите його вже нарешті? Або, може, дещо інше зробите.
Step brother, I'm stuck. Help me.
Турельна секція із нескінченними набоями кліше. Повчальна ситуація. Застреливши лише одного противника, перезаряджатися — це не дуже розумна ідея. Ця бійка триває цілу вічність. Кривожопі автозбереження — це ще одна штука, яка починає цвісти новими фарбами у поєднанні з однотипними локаціями. Того, що відкидує воно тебе хер пойми куди, і ти в цьому хер пойми чому намагаєшся згадати, де ти був, а де ти ще не був. Можливо, звичайно, швидко зберігатися із F5, але у мене немає такої кнопки.
Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
Close!
No one hears a word they say.
Його зіб'ють, його зіб'ють, його зіб'ють, я ж казав.
No one hears a word.
Для урізноманітнення противників додали ще й роботів, і це прямо срака. Так само, як і турелі, вони ніяк візуально не реагують на попадання, розкид куль такий, що треба стояти на одному місці та в них цілитись, щоб не промазати, а урону наносять вони чимало. Затемнення екрану замість красивої аварії. Ну нічого сє, від вогня викривляється повітря. Я таке не те, що у 2005-му не бачив, я не можу сказати, чи я в сучасних іграх щось подібне бачив. Не застрягай. Оця цяточка — це кнопка для відкриття потаємних дверей. Я це зрозумів, оббігши всю локацію по другому колу, повернувшись та випадково у цю кнопку тикнувшись. Але тут додатково винний і мій Альцгеймер також. А де кров? А ось кров. Вона щось трохи запізділа. Що робити, коли по тобі стріляє снайпер? Присідати та складати руки на голову, звичайно. Спустившись в таємну лабораторію на косо їдучому ліфті, нас замість того, щоб познайомити із Анет Біркін, позбавили всієї зброї, щоб ми постріляли демонів із пістолетика. Причому зброя в нас просто зникла. Її ніхто не відбирав. Просто один кадр вона є, інший кадр її немає. Після чого ми запустили самознищення лабораторії Амбрели, від якої не запустився таймер до вибуху, та дійшли до кімнати із купою зброї, аптечок та броні, щоб підготуватися до битви із містером Ікс. Чи відбулася в нас битва із містером Ікс? Ніфіга нічого не сталося. Ми постріляли 2,5 демони з пістолетиків, так само швидко пристрелили з того ж пістолетика Альму, дізналися шокуючу дебільну правду про те, що я її синок, і пішла фінальна сцена, під час якої замість знищення Ракун Сіті ми знищили Google карти. Після чого пішла сцена після титрів, яка Пропускається разом із титрами. Ахуєнне рішення. Але воно і не важливо, того що історія тут це абсолютно другорядна штука, на яку можна уваги взагалі не звертати. Усе ж інше, за що цю гру в свій час полюбили, досі тримає планку еталонного шутера, який дає просратися багатьом своїм конкурентам. Є ще два доповнення до цієї гри, які мали б виправити помилки оригіналу та зробити все ще краще і крутіше. А чи вдалося у них це зробити, дізнаємося вже колись іншим разом. А зараз ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео по четвертому флатауту, та заходьте до нашого телеграму, де ми обговоримо найдієвіші способи ховати мертве тіло неповнолітньої дівчинки.
Ти посреш через 7 днів.
呪いのビデオ。どんなビデオか聞いたことある？うん。もう一回ね。どんなビデオか。